Так, у нас тут нова посилочка. Зараз ми будемо її розпаковувати. Тут ось бачу, хтось залазив. І покажемо вам трішки, що у нас там є. Подивіться, що я бачу. Я тут бачу вже апельсинчики, ці дуже смачні, рис і ось такий тунець. Тунець ми дуже любимо. Подивіться, скільки упаковок тунцю. Клас. Це таке м'ясце. Моя улюблена кава Лаваца. Дуже дякую, я дуже хотіла її, смачна кава. Далі тут макарони, рис. Подивіться, що нам поклала бабуся. Брокколі ось таку класну, п'ятсот грамів.
Постійно таке в Італії. Це набори фруктів.
Супер. А в цьому маленькому ящичку подивіться, який приємний сюрприз. Ось така полуниця. Як вона класно пахне.
Я хотів всегда
Ось такі помідорчики чері жовті. Ось такі червоненькі, все ціленьке, ніде нічого не пошкоджено, як воно доїжджає, я гадки не маю. І ось такі смачнющі ківі, нічого ніде не погнило. Взагалі, клас, дуже дякуємо. Ще у нас тут є ось такі шампунь з бальзамчиком. І ось такий шампунь і бальзам, два в одному. А я сьогодні, до речі, купила шампунь, <laughs> тому що в нас закінчився. Все. Що тут у нас ще? А, чекайте, ще ж були смаколики. Ось такі ось е, желейні. Далі баунті були цукерочки. І, певно, що ось такі дуже смачні будуть. Ой, ну клубніка це штука класна. Мені зразу нагадала, як ми в Італії.
Ми її забираємо собі.
Вона по-італійському пахне.
Мам, ми її забираємо собі.
Клас. Да, забираємо. Так, миємо полуницю. Що я вам хочу сказати, вона у, ну, майже в відмінному стані. Єдине, що вона трішки ось місцями підмерзла. Видно, де о, такі ось, наче обмороження в неї. Який аромат. Клас. Ну що, все помила, все ось повикладала так гарнесенько. І ось такий у нас вийшов натюрморт. Треба сюди стати дуже гарно, яскраво, будемо вітамінізуватися. А також забігла я в Єву і купила шампунь. Ми з мамою з таким користуємося. Ну, я хотіла, правда, щось інше спробувати, але знаю, що мама його любить, та й мені він, в принципі, підходить. От, тому е- купила великий такий формат.
Але, знаєте, так він подорожчав, ціна його, по-моєму, сто сорок чотири гривні, якщо я не помиляюсь, він був дешевше. Не знаю, скільки коштують ось ці ватні диски літо, але мені вже потрібні були, на касі вони продавались, певно, якісь акційні, я сказала, дайте упаковочку. Далі, по непоганій ціні палет взяла, брала Гарнієр, але Гарнієр трішки дорожче, палет, дивлюсь, непогана ціна, взяла знову. Взяла знову е, палет, е, так, і ось е, зубну щітку таку Доктор Морген. Там був ще такий, знаєте, зразок, можна було її попробувати, саму цю щетину. чотирнадцять гривень, здається, ну, <laughs> взяла. Вона така супер м'якенька, якась дуже приємна тактильно. Тому взяла таку щіточку. Такі покупки в мене. Всім добрий ранок. Я направляюсь на заняття з надання першої медичної допомоги. Можливо, в нас там буде ще також стрільба. Ну, побачимо. Словом, з вами привіталась. Буде, як ви розумієте, влог, проте не знаю, чи буде така можливість щось зняти із занять безпосередньо. Ну, ось так, дивимося далі. Так, ну що, сьогодні вже нарешті настав час висіву петунії нашої. Підготували ось такі піддончики, звичайні взяли пластикові ось такі підвазонники, купили земельку свіженьку і зараз засіємо, трошки, мабуть, підпишу дещо і будемо спостерігати, як будуть перші сходи, яке насіння все ж таки краще. Ну, якщо я знайду те насіння, яке я вам радила ось влітку, то обов'язково куплю його, тому що мені сподобалося дуже з минулого року наша, наш врожай петунії.
Їсти.
Ні, їсти їх не треба.
Все, ці вже одношу?
Давай, да. Клади сюди.
Так, ямочка.
<laughs> Вже.
Він покотився десь
Так, добре, давай ще сюди десь. Це ми вже висіваємо ось шпинат і трішечки такого салату. Тут у нас буде салат, а тут у нас буде шпинат. Давай сюди тепер.
Ну що це було?
Давай тако їх, я тако поковиряла трохи, а ти підсівай потрошку. Давай.
Ой. Ой.
Сьогодні я готую капусний пиріг. Ось такий в мене трішки було брокколі, трішки капусти звичайної було. Так, значить, на одне яєчко десь стакан сметани і за... розбавляю це все ось таким кількістю муки, щоб створилася, утворилась ніби як густа така сметанка. Добавляю розпушувача, сіль за смаком, Ну і от один слой заливаю, викладаю ось цю нашу пересмажену капусту. І зараз зверху заливаю ще одним слоєм. Ставлю в духовку і дуже буде смачний пиріг, сподіваюся. Пиріг готовий. Трішечки нехай він ще схолоне. І будемо смакувати. Така краса. Дуже смачний, ароматний. І саме от зі сметаною люблю я такі пироги. Займаюся своїм навчанням. Ще підписалася на один курс. <clears throat> Завела ось такі в мене є класні зошити. Це мама пересилала з Італії. Ну, певно, що для Мілани, але вони для неї завеликі. Ось такий класний є з левенятком. Цей, по-моєму, в лінію ще чистенький. Ну, поки що, не знаю, якщо їй треба буде, <laughs> то нехай бере. А в мене ось такий ось клітиночку завела тут його собі для навчань. Дуже класні, зручно є, знаєте, де розмахнутися, тобто зручно руку покласти. От, тому такі рекомендую зошити. Не знаю, тут наскільки він сторінок, але е, вирішила до вас включитися з іншим. Дивіться, як у мене потекла ручка. <laughs> Треба замінити це діло, тому що якщо це попаде, е, потрапить на манікюр, то буде мені не дуже е, приємно і <laughs> гарно то все на ногтя, на нігтях. Ось, тому ось, до речі, мій манікюр. Вчора в мене взагалі такий був, знаєте, максимально продуктивний день, максимально продуктивна субота. По-перше, я сходила на навчання. Навчання по ем, тактичній медицині під час в таких самих-самих екстремальних випадках. Прослухала, планую ще в суботу піти на відпрацювання. <clears throat> Ось, і е, сходили ми з колегою на каву. У нас відкрилась така класна кав'ярня, яке там все смачне і гарне. Сюди вам зроблю вставочку. Потім, сидячи в кав'ярні, так співпало, що мене забрали. Тобто мені не самі маршрутками добиратися, а була змога дібратися додому на авто. Далі, поки я сиділа ще в кав'ярні, мені зателефонувала моя подруга, ну, яка манікюр мені робила, <clears throat> бо тому що я його до цього зняла. І каже, що в тебе якраз такі нігтики, які мені дуже для відпрацювання однієї техніки потрібні. Чи не могла б ти, ну, не погодишся бути моєю моделлю? Тому <laughs> волею випадку в мене новий манікюр. Відпрацьовували викладний френч, здається, так, якось він називається. Ну, для мене, зразу кажу, це неприйнятна довжина нігтів, але ввиду того, що дуже хотілося мені потішити Дашу, щоб вона попрацювала, <laughs> зробила такі собі навики корисні, тому погодилася на цю умову, походжу поки з такими нігтями, хоча дуже мені незручно.
Окрім того, в суботу йти відпрацьовувати це завдання, <clears throat> там джгути накладати, першу медичну допомогу як надавати. І мені з такими нігтями буде, звичайно, що незручно. І ось навіть зараз я писаниною своєю займаюся, також це не дуже зручно. А за вікном сьогодні досить непоганий день. А зараз планую піти з'їсти того свого смачнючого пирога. Паралельно вам записую цей влог, щоб хоч щось уже на тому каналі було, тому що якось я, ну так, не дуже часто викладаю. Коли як, у мене коли немає, а потім зненацька може по два відео зразу бути. Тому ось так. А бережіть свої руки. <laughs> Все, до наступних включень.
Ось він наш пиріг. Він дуже ніжний. Ось, ну такий прямо якийсь, знаєте, молочний аж. Обожнюю пироги з капустою, тому взагалі все таке, знаєте, щось ми вчора в кав'ярні куштували пиріг з шпинатом і курочкою. Воно додає такої незвичайної якоїсь ніжності, всі оці капустяні, шпинатні речі такі в цих пирогах, що ну, от реально дуже смачно. Тому і начинки тут, як бачите, багато, і саме тісто смачне. Тому всім смачного! Я на цьому буду завершувати своє відео, свій влог. До скорих зустрічей, бережіть себе і нехай все буде добре.